Всім хай, сьогодні я буду зі своїми підписниками грати в хованки, але, на жаль, не всі зайшли, так як сервер просто переповнений, всі на нервах говорять, що вони не можуть зайти. Але вибачте за незручності. На жаль, в хованках максимум 14 людей. Але, ну, зайшло реально дуже багато людей. Я сама в шоці. <laughs> І я не знаю чому, але я не можу писати це просто в цей чат. Так. І починається гра. Я не шукаю. Хоча б я б хотіла пошукати, чесно. Так, о, ось ця карта. Я її вже вивчила, скажімо. І в нас є одна хвилина, щоб втікати. Ой-ой-ой, я підстрибую. Так, все, я знайшла три монетки, а зараз мені треба втікати. <clears throat> Зараз я буду просто тікати за шафу. Або взагалі кудись далеко. Я хочу втекти аж туди. Поки я аж за 500 стадів від шукача. Мені треба аж туди добігти. 8, 7, 5, 4. Опа, все, я добігла. Так, вже він пішов шукати, а ми йдемо аж туди кудись. Коротше, в дерево треба якось залізти. Ну, він щось трохи то приближається, то ні. Просто не розумію. Опана, це підстрибувач чи телепортер? Опана, телепортер. <clears throat> В принципі, буде нормально. Так. Головне розуміти, коли він приходить. Просто тікати в іншу сторону. Ось тут ось треба чекати і дивитись. Оно, я його бачу, чи її, я просто чесно не бачу. І оно вона там стрибає поки що. Ну, я буду чекати. Ну, я думаю, те, що вона не скоро прийде, чи він. Я просто не бачу дуже далеко.
Ой, я стрибнула випадково. О, все, я застрибнула. Ура! Так, тепер де цей сікер? <clears throat> Я його в полі зору не бачу. Ага, оно він за одною дівчиною женеться. Ну, нормально. Опа, вже знайшли одну дівчину. Strawberry Bed. Так, поки Хайдер аж там, десь там далеченько. <clears throat> Але тепер він приближається. Але він нас не дістане, я думаю. Але якщо й дістане, то я туди зможу втекти. <clears throat> Поки у нас ще 1,5 хвилини, нам треба вижити. Півтори ще хвилини. <clears throat> Він хоче до нас, типу, таким шляхом, але не знаю, там ще й дівчина, можливо, він за нею поженеться. Головне не впасти з цієї ялинки, <clears throat> так як буде дуже погано. І вибачте за мій голос, я не знаю, трошки охрипла. Почекайте, може, він по листві залізе? Він по листві може залізти чи ні? Почекайте. Та, він по листві може залізти. Йой, сюди тоді стрибаю. Ага, він тепер з цієї сторони, oh my. Ні, не лови мене, ще 40 секунд. Так, я сховаюся тут в дереві. Я надіюсь, він мене не знайде. Так, ще 20 секунд. 15 ще. <clears throat> Я надіюсь, він не знайде. 10 секунд, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми вижили. Юпі, ми вижили. І плюс 10 монеток. Так, <clears throat> вона знайшла 3 з 13 людей. Я дуже хочу бути водилою. Не знаю чому, але я дуже хочу. До речі, за 6 roblox ви можете вибрати карту. Але я, на жаль, коплю собі на скін. Хто має можливість, напишіть в коментарях, можливо, ми домовимось і ви мені задонатите. Просто я дуже хочу літній скін, але, на жаль, я можливості донатити собі не маю.
Так. І хто це, хто це? Будь ласка, я, будь ласка, я не знаю, чому. Всі просяться, щоб не вони були, а тут я прошуся я. Опа, тут одна дівчина покинула гру, а інша зайшла. Там реально конкуренція капець, там сидять реально людей з 20, сидять і чекають, поки вони зайдуть в цю гру. Ні, ну я вам чесно кажу, мені в чаті, поки я померла, мені писали: "Віка, Віка, я хочу попасти, Віка, як до тебе попасти?" <clears throat> Ну, коротше, конкуренція була дуже велика. Так, ну зараз я хочу піти в кінець іншої кімнати. Чи піти сюди? Ну, я піду, хочу за підписниками піти. Так, а, мене скинули. Окей, я піду в інший кінець кімнати. Я надіюсь, мені часу вистачить. Я надіюсь, мене хайдер не впіймає. Бо я дуже хочу вижити. Опа, все. Починається гра. Гра йде 4 хвилини. В принципі, якщо грати, ну, прям все, типу, проходити і так далі, то одна гра йде приблизно одну хвилину. Чому саме, ой, 5 хвилин? Тобто одну хвилину ми ховаємось і 4 хвилини нас шукає ось цей хайдер. Опа, я тут можу за гітару сховатись. <clears throat> Цікаво, де та хайдерша? А, ось вона мене зараз спіймає. О, ні, не спіймала, слава Богу. Я тут залишусь. Опа, Леру знайшли. Лера 4К була was found. Тобто була знайдена. I love Ukraine was found. Мені здається, мене спеціально не ловлять, чесне слово. Хоча не знаю. Але минулу катку мене справді не спіймали. А, я впала. Мені здається, мене будуть ловити. А ні, мене не ловлять. А ні, все-таки ловлять.
А, мене схопили, я не вижила. Скільки? Мені не вистачило <laughs> 2 хвилини. А я так надіялася, що мене ловити не будуть. Якби я не впала тут, може б мене і не спіймали, або я більше вижила. Так, ну от тут, дивіться, тут прям от за цими штучками ховаються, ну, молодці. А я не залізла сюди, я погана. <laughs> Ну, я поставлю поки відео на паузу, так як я думаю, вам не цікаво просто дивитися, як просто інші учасники, ну, за якими я наблюдаю, тому я поставлю на паузу. Зараз я всіх покажу, хто ховається. Ось, дівчинки, дві дівчини ховаються. Показую всіх, хто ховається і де. Ми можемо ще понаблюдати за Хайдером. Але, я думаю, буде не дуже цікаво. Поки я ставлю відео на паузу. Так, і починається нова гра, і буде карта це Етік, горище. І в нас буде водила. Будь ласка, я, будь ласка, я! Я дуже хочу. Знову буду не я, напевне. Так, не я. Так, ну що ж, погнали ховатися. Я чесно, в хованки майже ніколи не грала, це другий раз на відео. Так, маємо ховатися, але куди я не знаю. Я хочу піти за дракошею, я не знаю, вона от ховається другий раз і її не спіймали. Хоча в чат я не знаю, чому всі можуть написати, я єдина не можу написати. Це треш. Так. Опа, все, я піду зараз в гості. <laughs> Так, опа, а можна навіть сюди забратися. Oh my. Цікаво, на лампочку можна застрибнути? Хоча не знаю. Ну, до речі, звідси можна буде втікти, якщо треба. Поки водила на низу. Я надіюсь, я хоча б 2 хвилини виживу. Так.
Так, ще чекаємо. Так, опа. Шукач, не бігай за мною. Я піду за ті коробки до Аліни. <laughs> Так, ну вже я вижила майже 1,5 хвилини. Вже перемога. А! Не треба, ні, ні. Та ну, мене спіймали. Знову. І мені в цій грі, чесно, не везе. <laughs> Ну, добре, буду знову ставити на паузу. Так, ну що ж, вже наступна карта. Так, ну і це в нас магазин. Я не знаю, за ким бігати, чесно. Напевно, буду бігати за однією людиною, якщо вона зараз не буде водою. Мені здається, я зараз буду. А, ні, не я. Он багато хто виходить і заходить. Я вам реально кажу, тут, ну, дуже багато людей чекають, щоб зайти. Ну, от я вам прям кажу. Так, я буду ходити за... Так, я сюди застрибну. Окей, я піду за нею поки туди. Так, я надіюсь, мене не знайдуть. Тому що я хочу вижити. Залишилося 15 секунд. Я не знаю, я просто, чесно, от не вмію грати взагалі в цю гру. О, я застрибнула на коробку. Я буду з тобою. Жаль, я написати нічого не можу, але окей. Так, поки ось о. Він біжить від нас. Тей, хто вода. Опа, ще одна зайшла. Одна вийшла, одна зайшла. Так, вода біжить поки від нас. По-моєму, це класно. Опа, одну вже знайшли.
<laughs> Так наблюдаю. Типу така, опа. <laughs> Так, давайте дивитися далі. Поки він не йде в ту кімнату, ну і дуже добре. Зараз ще нам вижити треба 3 хвилини. Я надіюсь, він мене не спіймає. Так, ось він ходить коло тих банок, ну, коротше, не там. Так, чекаємо. Він шукає, він зараз одну знайде. <laughs> А, ні. Реально, він міг спіймати одну, і він її не спіймав. Я просто в шоці. Так, ну дивимось далі. Ну, поки він від нас далеко, аж 300 стадів. Ти вже втратив жертву. <laughs> Я не знаю чому, але чомусь скін різний. Оно, бачите, вона біжить там десь, а він отут стрибає до сих пір і шукає. Опа, там якась дірочка є, туди можна, схоже, там хтось може ховатись. Поглянь. А, да, бачите, тут дві чи одна була дівчина. А, ні, одна. Ну, тут вже нікого немає. І у нас залишилось менше 1,5 хвилини. Ура! Так, чекаємо. Так, ну залишилося рівно одна хвилина, вже менше. А він поки ходить все і нас не перевіряв. Ми з Катею тут все стоїмо, чекаємо, <laughs> наблюдаємо. Так, поки він біжить знову від нас, я думаю, класно. Дуже. Я дуже рада, що він біжить від нас. Так, тут нікого немає і залишилось 30 секунд. І він спіймав тільки трьох. Ну, я думаю, це буде передостання гра, хоча не знаю.
Так, все. Гра пройшла. Ця дівчинка знайшла 3 з 12. Але ми виграли. Так, тепер у нас нова карта. І я думаю, це вже остання. Кухня. Ага. Тепер Поліна вибирає карту. Вона, схоже, оплатила. Oh my. Нічого собі. Так, і знову не я. Так, ну давайте далі грати. І вона вийшла з гри. <laughs> Класно. Вибираємо ще раз. Вибирається карта. І ще одна дівчинка покинула гру. Бачите, тут реально просто виходять, заходять, виходять, заходять, виходять, заходять. Так, у мене трошки підлагує. <laughs> Це капець. Так, ну що ж, поїхали. Так, ідемо звідси. Так. Опа. Я буду йти за Катєю, бо вона реально майже всю катку виграє. Так, я не знаю, за ким мені йти. О, треба по цій драбині залізти. Опа. Залазимо по цій драбинці і будемо на ліжку. Дивіться, можна тут під подушкою сховатись. <laughs> Сховаємося під подушечкою, тут з краєшку прям. А, мене палять своїми блискітками. Або хоча б на іншу сторону перейти треба. Ну, блін, вони мене блискітками палять. Дуже сильно.
Опа, ну я випадково кудись телепортнулась. <laughs> Ого, то я так можу телепортуватися постійно. <laughs> Бачите, в подушці тут такий телепортер. Так, ну я сховаюся за цими прикрасами і залишилося 3 хвилини ще чекати. <laughs> Ще 3 хвилини. Так, ну і це, я думаю, остання гра. Але мені цікаво, давайте подивимося за цим. Опа, він одну дівчину вже вбив, поки він до нас, типу, приближається чи що. Але ми он там аж. Я надіюсь, що він випадково не телепортнеться, коли подушку. Подушку візьме. <laughs> До подушки піде. Так. Поки що він знайшов одну із 13. Так, зараз він перевіряє м'які іграшки. В нас скоро буде як 2 хвилини, ну, 2 хвилини, як він нас шукає, 2 хвилини залишиться. Так, і ще одну дівчинку знайшли. Так, а він зараз сюди стрибає. Ось так ось. І збирає ще й монетки. Класно йому. Чи їй? <laughs> Так. Я надіюсь, вона чи він не застрибне туди наверх. <gasps> Опа, надо тікать, тікать. А, ні, не треба тікати. Я злякалася. Просто, ну дивіться, воно під нами же ж, так, я вже злякалася, що він десь тут. О. Так, залишилась одна хвилина. Він зараз, якщо він піде до ліжка, то я зразу буду тікати. <laughs> Так, залишилось 49 секунд. Так, Катю знайшли. Якщо він по сходам, я туди спригну, якраз монетки позбираю. А коли залишиться 10 секунд, то стрибну туди монетки позбирати, бо я хочу монетки. Так, де тут ближче? Отут от. Десь.
Так, 20, 19, 18, 17, 16, 15. В принципі, вже можна стрибати. Ну так, він вже забирається наверх. Все, в принципі. <laughs> Можна піти на середину карти, він все одно мене не спіймає. 3, 2, 1. Все, ми вижили. Так, ну і я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім па-па!